Ця сироватка – це багатофункціональний засіб, який має 5 напрямків дії. Перше – це, звичайно, освітлення пігментних плям та вирівнювання відтінку шкіри. В складі дуже потужний комплекс освітлювальних компонентів. Також ця сироватка запобігає появі небажаної пігментації, бо включає інгібітори тирозинази, такі як арбутин, ніацинамід. До того ж, ця сироватка має дуже потужні антиоксидантні властивості. Це просто те, що нам необхідно, особливо на літній період. Великий відсоток глутатіону 5%, який супер класно працює з тоном шкіри. Сироватка буде контролювати виділення себуму, там, візуально звужувати пори, нейтралізувати запалення. Ну і, звичайно, як у всіх засобах USOLAB, в основі потужна база пептидів, і дійсно ця сироватка буде працювати з віковими змінами.